Ага.
Так, розпліскуємо. Ставимо нашу творожну начинку. Так. І робимо так, як вареник. Защіпуємо і робимо отаку кульку.
Шарик.
Шарик. Формуємо ось такі шарики і будемо класти їх в холодильник ще на приблизно сорок п'ять хвилин годину. Мої кульки постояли в холодильнику приблизно сорок хвилин. Я викладаю їх на деко, застелене пергаментом, трохи з відстанню, тому що я так розраховую, що воно мало би підрости. Будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але все залежить від вашої духовки. Що можу сказати? Печиво дійсно смачне. Але е, хочеться залишити такий коментар людям, які готують і знімають. Будь ласка, не викладайте, якщо ви пишете менше чогось, ніж повинно бути у рецепті. Тому що ви псуєте людині рецепт. Отже, печиво вийшло ось таке. Воно мало бути зовсім не таке. Воно смачне, скажу чесно. Воно гарне, пористе, воно смачнюче, дуже, але в нього треба було дати доста більше борошна.
І баба чемна Сергійку, Саша чемний.
Е, це якраз те, яке я робила без начинки тієї вершкової.
A B C A B C D
Що вийшло з печивом, яке мало начинку, ви собі можете уявити. Воно також смачне, тільки воно вийшло суцільним пляцочком, <laughs> коржем.
O O O
Е, тому е, цей рецепт потрібно додати борошна. Я ще не перевіряла, скільки потрібно додати. Я думаю, що я його удосконалю, тому що печиво доста смачне і мені дуже сподобалось. Але, ну, воно не тримає форму, скажімо так, воно пливе, тому що мало борошна. Якщо було борошно, воно б і начинку тримало, і само, ну, було вище, набагато краще.
Oh, my mommy, me, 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 mama, hee hee hee.
Візуально воно не, як, не, не гарне, скажімо так, чесно. Але воно смачне.
Oh no.